Устань з колін і очі підійми. Ми не герої на чужій картині, ми вільні люди, ми захисники своєї рідної вітчизни України.
Згадай, яку ціну ми заплатили, щоб жити в мирі, без війни та горя. Якою платою здобули ми свою свободу, незалежність, волю.
Обов'язок наш мир, щоб був навіки, щоб вже ніколи не було війни. Жорстокість, ненависть ми знищити повинні. Війна із їхньої сталась вини.
Ми маємо щодня боротись з цим і світло миру світу показати, війну забути, як страшний сон, але і героїв пам'ятати.
Прийшла в нашу хату тривожна година. Хай кожен збагне собі в безлічі справ. Все треба зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
І хай доведеться колись не доїсти, чи буде в оселі поменше тепла, але не дамо ми лихим терористам чіплять в нашім небі чужого орла.
Цей день хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробить, щоб жила Україна. Прийміть цей заклик, як Божий наказ.
Україна – мирна держава, українці – толерантні, ввічливі люди, які з повагою ставляться до кожної нації і мови. Ми – єдина країна, ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху у нас немає.
Всі чорні птахи злетілись на схід, закрили нам сонце й світлий світ, а наші летять, в них страху нема, ще трохи розійдеться пітьма. І знаєм ми, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, хай всі заспівають разом, ми Україна. О, мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримуй любов'ю ти мене, і в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму Будеш ти. І пам'ятай, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбутнє. Так Україна жива, звершить, хай всі заспівають разом. Ми Україна, ми Україна. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, тобі вся слава й хвала. Благаєм ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, тобі вся слава й хвала. Благаєм ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбутнє. Так Україна жива, звершить, хай всі заспівають разом. Ми Україна, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбутнє. Так Україна жива, звершить, хай всі заспівають разом. Ми Україна, ми Україна, ми Україна.